А ви знали, що ми усі з вами зараз живемо в епоху постмодернізму? Це дуже цікава тема і дуже цікава штука. І я вам зараз спробую пояснити, що таке постмодернізм для, ну, дуже простим шляхом. До епохи постмодернізму була епоха модернізму. Що це за епоха? Це коли розвивались технології, промисловість, наука розвивалась. І люди казали, що все в світі можна пояснити за допомогою науки. Звідки взялись люди, можна пояснити. І наука відповідь на всі питання. І люди надіялись на науку, покладались на науку. І навіть сьогодні, якщо ви спорите і ти такий кажеш, науковці довели то і то, то ти такий кажеш, ну все, значить це правда. Бо науковцям вірити можна. Вони ж вчені, хто ще такий. Вот. І люди в той час теж вірили, що наука все пояснить. Но наука дуже цікава штука. Я дуже зараз примітивно поясню, чому наука не завжди працює. В один етап науки почали досліджувати, з чого складається світло і що таке світло. І один з науковців, він дослідив і каже, що світло складається з протонів. І той науковець написав купу докторських, купу дисертацій, наукових досліджень, і всі кажуть, да, з протонів складається світло. Купа років люди вірять в це. Проходить ще певний час, другий вчений каже, щось не в'яжеться, світло складається з нейтронів. Каже, з протонів воно не може складатися, світло як хвиля буде, не працює. Проходить ще певний період часу, другий дядько, другий вчений каже, хлопці, і то, і то не в'яжеться. Світло все ж таки складається і з протонів, і з нейтронів. І це та теорія, яку ми сьогодні притримуємося, що світло складається і з нейтронів, і з протонів. Вивод. Десятки років купа самих розумних людей в світі вірили в брехню, виходить. Ну, в полубрехню, так? Бо наука то одне говорить, то друге завтра. І із-за таких неточностей науки наступає епоха постмодерну. Тому що не можна все пояснити за допомогою науки, тому постмодернізм каже, як ти себе відчуваєш, так воно і є. Якщо ти себе відчуваєш собакою в сорок років і ти мужик, значить ти собака, а не мужик. Бо те, що медицина говорить, що ти мужик, то все єрунда. Але головне, як ти себе відчуваєш. От такі ми цікаві роки живемо. А як вам? Як вам епоха постмодернізму? Подобається чи ні?